Збройні сили України застосовують практику виснаження російської армії, знищують логістичні шляхи, резерви та пункти управління. Після виїзду одинокі матері та малозабезпечені сім'ї не можуть отримати вторинну соціальну виплату. Новокаховчанин Максим Кільдеров розписав вагон потягу до перемоги. На півдні, за повідомленням оперативного командування, ситуація залишається стабільно складною, але контролюється силами оборони. Російські війська продовжують обстрілювати військові та цивільні об'єкти вздовж лінії зіткнення. Під авіаційними ударами знову Андріївка. Також російська авіація завдала ураження по урочищу Плотницькому. Ракетами і артилерійськими снарядами російські військові обстріляли двадцять три населених пункти.
На південно-бузькому напрямку противник продовжив обстріли військової та цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Олександрівка, Любомирівка, Новомиколаївка, Лупареве, Червоний Яр, Новогригорівка, Степове, Первомайське, Киселівка, Партизанське, Квітневе, Червона Долина, Кобзарці, Тернівка, Андріївка, Осокорівка, Ольгине, Іванівка, Трудолюбівка, Добрянка, Потьомкине, Князівка та Тополине.
Українська авіація завдала шістнадцять ударів по опорних пунктах, складах боєприпасів, районах зосередження військ Р Ф на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Миколаївської областей. Сили оборони Півдня продовжують практику виснаження російської армії, знищення логістичних шляхів, резервів та пунктів управління.
Протягом бойового дня нашими ракетно-артилерійськими підрозділами відпрацьовано удари по чотирьох пунктах управління ворожих військ та чотирьох транспортних артеріях – Каховському, Дар'ївському та двох Антонівських мостах. Ступінь пошкодження максимально обмежує їх використання.
Підтверджено втрати військ Р Ф на півдні – сто сімнадцять осіб, дев'ять танків Т сімдесят два, три системи «Град», самохідна гармата «Гіацинт-С», гаубиця «Мста-С», вісімнадцять одиниць автомобільної броньованої техніки, також чотири склади з боєприпасами у Баштанському, Бериславському, Каховському та Херсонському районах злетіли у повітря. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Мати-одиначка Анастасія, переселенка з Херсона, зараз проживає в Києві. Дівчина розповіла, не може оформити документи для вторинної соціальної виплати.
Останній раз допомогу я отримала в грудні дві тисячі двадцять першого року. У Святошинському управлінні соцзахисту я надала свої документи. Справу мою внесли в базу даних. Але з часом мені повідомили, що виникла помилка, бо управління соцзахисту не може отримати інформацію з моєї первинної подачі документів, тому що база знаходиться в місті Херсоні, до якого немає доступу. На питання, що мені робити, мені відповіли, що вони не знають.
Ви не одна така, та можливо чекати взагалі, поки звільнять Херсон.
За рекомендацією управління соціального захисту ми звернулися до Святошинської районної державної адміністрації у місті Києві. Там відповіли, що повторна соціальна допомога надається на підставі подання заяви і декларації про майновий стан сім'ї і паперової особової справи отримувача допомоги за місцем попередньої реєстрації або за наданням інформації з інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики України, з електронної справи, з баз даних. Переселенець з Херсона Владислав звернувся до інформаційного обчислювального центру щодо отримання виписки.
Нам відповіли, що не можуть надати ніяких даних, бо ця інформація засекречена. Під час розмови повідомили, що на початку війни дійсно були проблеми та не було зв'язку з управлінням соціального захисту міста Херсона, але зараз такої проблеми вже немає.
На прохання херсонця отримати номер телефону Херсонського управління соціального захисту чоловікові відповіли, що ця інформація є засекреченою. Владислав сказав, що намагатиметься й надалі отримати потрібну інформацію від центру. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Потяг до перемоги – саме так називався проєкт, в якому митці через розпис вагонів мали змогу розповісти про життя людей в окупації. Максим Кільдеров, митець Нової Каховки, пробув в окупації п'ятдесят п'ять днів. Завдяки проєкту розказав історію Херсонщини. Над розписом вагону працював чотири дні. До цього була робота зі створення ескізів. В кожному з двадцяти п'яти квадратиків мініатюрок окрема історія, говорить Максим.
І у кожному з квадратиків я через свою візуальну мову розповів одну з двадцяти п'яти історій, там і про партизанів, і про волонтерів, і про інформаційні війська, і про мистецький фронт. В одному з квадратиків я зашифрував телеграм чувака, який зараз на місці волонтерить, допомагає людям, розвозить гуманітарку. А через ку ар-коди люди можуть дізнатися детальніше про ці всі історії.
На чорному фоні різними кольорами через неоорнаментичну форму Максим намагався передати усе, чим живуть люди в окупації. Перевагу надав жовтому та блакитному.
Білий для контрасту, червоний як колір тої люті, що в нас є. І зелений як той колір, що символізує відродження нашої України після всього цього гаду, який завдає нам рашка.
Вагон, розписаний Максимом Кільдеровим, курсує за маршрутом Київ-Ужгород.
А потім вагони роз'єднають і вони будуть кататися по, я поки що не знаю, яким напрямках. Ну, сподіваємось, що головний напрямок буде дуже скоро і він буде на Херсонщину.
Зараз Максим разом з колегами збирає кошти для того, щоб вивезти людей з Нової Каховки. Вже евакуювати вдалося п'ятдесят людей, говорить хлопець. А також збирають кошти для підрозділів Збройних сил України на Херсонську, Криворізькому та Запорізькому напрямках та для бригади з Києва.
Получається, це чотири підрозділи, і кожному підрозділу по п'ятсот тисяч ми збираємо, бо потреба в них і з пікапами, і з тепловізорами, і з генераторами, та і взуття нормально тактичне треба купити.
П'ятеро людей, які зроблять найбільший фінансовий внесок, отримають по розписаному артефакту, який відпрацював по ворогу. Ще п'ять по скульптурі з гільз, говорить Максим Кільдеров. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.